Для безпеки столиці задіяно близько 6 тисяч правоохоронців, це військовослужбовці Національної гвардії і працівники головного управління, додані сили з інших регіонів. Службу несемо в посиленому режимі. Було закрито вільне пересування, вільний доступ, скажімо так, до Європейської площі Володимирської гірки. Йде ретельна перевірка людей, які сюди заходять, документів, речей, поверхневий огляд проводиться. Встановлено 20 металевих рамок металошукачів, є додаткові ручні металошукачі. Тобто, ну, дуже ретельно це проводиться. Додатково проводяться, супроводжуються автобуси, які завозять вірян з інших регіонів держави, їх супроводжують працівники поліції інших областей, які з ними їдуть, перевіряють, забезпечують безпеку в тому числі.
Скажіть, будь ласка, такі от огорожі біля метро Майдану Незалежності, чи з самого ранку вони стоять, з котрої години почали встановлювати, скільки їх таких є точок?
Ми перекрили декілька місць, найбільш, скажімо так, де потрібно було обмеженими силами перекрити рух, щоб зосередити правоохоронців на інших напрямках. Ну, встановлювати починали з 5-6 години ранку.
Довго вони будуть?
Літургія богослужіння на Володимирській гірці почнеться о 13 годині, потім буде безпосередньо сама хресна хода з Володимирської гірки до Лаври. І після проходу всієї колони відразу буде огорожа зніматися, буде відкриватися вільне пересування, і вже охорона порядку безпосередньо буде здійснюватися при богослужінні в Лаврі, безпосередньо в Лаврі.
Скажіть, будь ласка, чи не було таких от повідомлень, як вчора під час хресної ходи Житомирською трасою говорили про замінування, і чи вже виявляли якихось правопорушників, затримували?
На теперішній час повідомлень про якісь замінування або, ну, такого характеру не було і, сподіваюсь, не буде. Правопорушників ще не було, але, ну, я кажу, ми перевіряємо, затриманих теж не було. Основна маса людей, які сюди прийшли, це жінки, діти, літні чоловіки, священнослужителі, тобто, ну, такий контингент.
Ну, а знаходили якісь небезпечні предмети під час перевірки?
Поки що ні.
Все нормально, так.
Поки що ні, да.